У Полтаві у межах урочистостей до Дня рятівника для потреб піротехніків передали унікальний бронеавтомобіль виробництва «АвтоКрАЗу» «Шрек». Його закупив благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Групи «Ferrexpo», засновником якого є Костянтин Жеваго. Сьогодні такі машини працюють у різних країнах, зокрема в Азії та Африці. Відтепер аварійно-рятувальний загін спеціального призначення ДСНС Полтавщини використовуватиме «Шрек» для розмінування українських територій.
Сьогодні підприємство «Ferrexpo» разом із благодійним фондом Полтавського ГЗК, засновниками якого є Віктор Лотоус та Костянтин Жеваго, передають для потреб ДСНС України автомобіль для розмінування території. Цей автомобіль на часі є дуже актуальним.
Сертифікат на піротехнічну машину «КрАЗ Шрек» працівникам аварійно-рятувальної служби вручив гендиректор «АвтоКрАЗу» Роман Черняк.
Ми завжди будемо робити техніку для вас. І ця техніка для того, щоб ви берегли себе, берегли своє життя, врятовуючи нас, ліквідуючи надзвичайні ситуації, бережіть себе, а ми вам в цьому поможемо.
Компанія «КрАЗ» підтримує з першого дня наших військових, наших пожежників, всіх, передає техніку на схід України, в Харківську область, в Полтавську область. Дуже вам дякую, дякую за підтримку.
Вартість вітчизняного броньовика понад 16 мільйонів гривень. Це спільна розробка «АвтоКрАЗу» із канадською компанією Straight Group. Автомобіль призначений для перевезення особового складу піротехнічного розрахунку. Має посилений балістичний та протимінний захист. Машина оснащена маніпулятором для підйому важких боєприпасів від авіабомб до протитанкових мін.
Більше всього вразила саме броня.
На рахунку 22-річного сапера В'ячеслава Воронька більше 10 тисяч розмінованих боєприпасів. Працював на Чернігівщині, днями зведений загін ДСНС виїхав на деокуповану територію Харківщини.
Даний автомобіль, він на сьогоднішній день він конче необхідний, тому що зараз буде дуже багато проведено по всій території України піротехнічних робіт. Цей автомобіль, він призначений для такої роботи. Я хотів би подякувати компанії «Ferrexpo», подякувати керівництву «АвтоКрАЗу» за наданий такий благодійний внесок для Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області.
Від початку війни в Україні загинули 43 рятувальники, 150 отримали поранення і восьмеро знаходяться в полоні. Допомога соціально відповідального бізнесу наразі вкрай важлива для перемоги України.